Здоровенькі були. Вже настрій всюди святково-новорічний. А сьогодні трохи бігаю по справам і по магазинам, вже до закупки, до всього. Зараз в торговому центрі. Зараз ще йду в Сільпо, потім буде ще копієчка і таке то. І буде велика розпаковка. Здоровенькі були! Володькові закупи знову в ефірі. І закупів зараз буде багато, бо ж це свята, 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 свята. Так що трохи будемо бачитися частіше. І цікаво зараз це зробити трохи більш в такому розмовному плані. Ну і крім всяких продуктів, ще сьогодні собі купив таку класну шкіряну сумочку. Це секонд. Ну, але вона повністю нова. І такий класний а-ля чохол на телефон таке. То з таких закупів для себе. І ще собі купив такі от класні чоботи. Це була розпродаж, осінь, але супер, натуральний замш, так що дуже задоволений. Ну і приступимо до АТБ огляду. Акції трохи вам розкажу. От, наприклад, листкове тісто. Коштувало воно 65 гривень, а зараз воно по 42 гривні. Так що я собі купив 4 штуки. Покладу в камеру. Така штука, як це тісто, завжди в пригоді. І це одне з самих смачних, які я взагалі купляв з цих готових листкових тіст. Я його беру постійно і от завжди, коли попадаю на акції, беру їх декілька штук, закидую в камеру, і вони собі просто лежать. Ну, бо смачно. Молоко. 81 гривня, тут 2 літра. Хлібчик. Хлібчик посипаний 25 гривень. Цей половинка — це бездріжджовий заварний хліб. Треба, якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях, чи хочете, щоб я пік хліб, показував рецепти домашнього печеного хлібу, бо в мене їх досить, досить дуже багато. І є такі там, що треба і по деколи і по 5 днів, щоб хліб ферментував в холодильнику, але він виходить дуже-дуже-дуже смачний. Ну, є такі прості, звичайні, де по 2 години і хліб готовий. Соус. Густо сендвіч соус 27,60. Це на бутерброд.
Желе. Це буде якийсь тортик чи до пирога, ще поки не вирішив. Ну, мені треба було червоні, бо дома тільки жовті є. Ще один хліб. Цей хліб 24,50. Це без акції. Акція на капусту. Капуста по 10 гривень. Так що тут і на бігос, і на голубці. Ну і, напевно, з цих все. О, дві. Туалетний папір Обухів по 10 гривень, це теж акція. Улюблена суміш перців. Ну, не завжди цю марку, але купляю, бо коли треба, коли закінчується, то де бачу. Ну, це теж була акція. Суміш перців 30 гривень. Отак вона була 39. Зараз взагалі майже не використовую там чорного перцю, а от через млинок тільки суміш перців. І польські кубики грибні до бульйону. Ну, от і, в принципі, вся закупка. Закупка на... Це зараз покажу. 542,50. От таке то. Напишіть в коментарях, коли ви закупляєтеся на свята і чи ви це робите там хоч за себе 10 днів заздалегідь, чи це все в останніх 2 дня, чи за 2 тижні заздалегідь, як хто що купляє. І як взагалі цьогоріч хтось думає там святкувати свята, бо в мене цей рік, як я вирішив, це буде все досить, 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 досить дуже скромно. Краще донатити на ЗСУ, чим робити непотрібні величні святкування, гуляння і того плану. Так що теж донатьте на ЗСУ і разом будемо наближати перемогу. Пишіть також в коментарях, що би вам було цікаво, що би я приготував, які такі, може, рецепти, якісь там регіональні, хтось знає, цікаві, то вже діліться. Бо, як я вже раніше готував, то в мене були пундики. Цікаво відроджувати якусь там древню українську кухню, готувати щось таке, яке зараз мало де готується, або готується виключно суто регіонально, і його прославити на всю Україну. Буду дуже вдячний цьому взаємному зв'язку. Ну і на цьому будемо вже заокруглятися. І мирної ночі, мирного неба. Хоча як вже писали, що там шахеди будуть летіти, то вона хрен там буде мирна через опану усню.
Ну, надіємося на краще, віримо в титанів ППО. Слава Україні! Слава ЗСУ! Разом до перемоги!